Дивіться, коли ви пішли від партнера, але постійно хочете туди повернутись з однієї сторони, а з іншої сторони ви розумієте, що там вам не місце, що там вас не поважають, там вас не цінують, як ви говорите, але все одно постійно туди повертаєтесь, як ви думаєте, чому це з вами відбувається? Так, дійсно, все через те, що ви всередині самої себе не приймаєте себе. І у вас через це відбувається така, знаєте, неповноцінна картинка, нецілісна картинка. І це питання вашої особистості. І цей партнер просто стає якраз тією людиною, яка просто компенсує вам цю вашу цілісність і прикриває вам ті ваші дірки у вашій психіці. Так, звичайно, є побочні ефекти від цієї людини і цих стосунків. І враховуючи це, розуміючи це, ми маємо можливість побачити, що з однієї сторони ви компенсуєте, а з іншої сторони ви відчуваєте цей побочний ефект, цей біль, що вас там не поважають і не цінують. І ви, розуміючи це, відчуваючи це, маєте можливість змінити такий сценарій, вийти з такого сценарію. Так, і до тих пір, поки ви всередині себе не зробите свою особистість цілісною, не приймете всі ті частинки вашої особистості всередині вас, у вас постійно будуть спостерігатись такі співзалежні стосунки, в яких з однієї сторони ви будете закривати якусь одну дірочку вашої самооцінки, а з іншої сторони будуть вилазити такі побочні ефекти.